Шановні колеги, наступна доповідь у нас буде онлайн. Вона буде стосуватися критичних результатів тесту лабораторного дослідження і безпеки пацієнтів. До слова запрошується Ганна Максимюк, професор кафедри клінічної лабораторної діагностики Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Пані Ганна, ви чуєте нас?
Так, чую.
Добре, ми вас чуємо, добре бачимо.
Дуже приємно.
Тож запрошуємо вас до слова.
Доброго дня всім. Рада бути на такій поважній конференції. Хочу подякувати за запрошення організаторам і сподіваюся, що ту інформацію, яку я хочу до вас донести, вона буде цікава для вас. Так як я є представник академічного кола, то лекція, доповідь буде трохи в іншому руслі, але сподіваюся, тим не менше, вам буде цікаво її послухати і дізнатися щось нове. Чи можу я розшарити свій екран?
Так, зараз добре бачимо екран ваш. Єдине що. Так, супер, супер, дякую.
Видно вже все, так?
Так.
Дякую. Отже, сьогодні я, власне, хотіла поговорити про безпеку пацієнтів і в ракурсі повідомлення критичних результатів тесту лабораторного дослідження. Чому саме про безпеку пацієнтів? Тому що в 2008 році було проведене дослідження ВОЗ і, власне, Альянс безпеки пацієнтів з'ясував, підтвердив, що найбільшої шкоди пацієнтам завдає, власне, неякісне спостереження. Тобто допомога пацієнту була надана вчасно, однак неповідомлення вчасно про критичні результати, не надання йому відповідно медичної допомоги в чітко зазначені терміни призводило до того, що пацієнт навіть міг загинути. Тому питання безпеки виходить на перший план і пов'язане воно, як правило, з вчасним повідомленням критичних результатів. Що по критичних результатах, коли мова йде про критичні результати, то, як правило, у нас відразу мусить бути налагоджений процес щодо взаєморозуміння, тому що повідомлення цих критичних результатів, воно є зав'язане щонайменше на трьох основних ланках. Перше – це ті працівники лабораторії, які отримують критичні результати, потім медичний персонал і, І в тому числі пацієнти або ж їх родичі, які можуть вчасно надати допомогу. Тому, щоб налагодити взаємозв'язки між всіма цими трьома ланками, перш за все, що радять спеціалісти, це узгодити термінологію. Тому що доволі часто, коли ми говоримо про одну і ту саму річ, але називаючи її різними термінами, ми маємо непорозуміння між собою. Наступне, що мала би зробити лабораторія в себе, це скласти той перелік тестів, який би вважався критичними. Прописати алгоритм комунікації між усіма ланками, і якщо нам не вдається повідомити результати зацікавленим особам, а нагадую, це зацікавлені особи медичний працівник, як правило, це лікар, який скерував пацієнта на обстеження, то мусить бути в лабораторіях прописана чітко процедура ескалації конфлікту. І останнє питання, яке ми мали би в себе налагодити, це документація всіх тих документів, <clears throat> всіх тих результатів, і які мали би чітке простежування в нашій лабораторній інформаційній системі, або ж, якщо у нас немає такої можливості, то в відповідних лабораторних журналах. Коли взагалі постало питання критичного значення тесту, якщо заглянути в ракурс історії, то це був 1972 рік, Лундберг, і, власне, він перший дав визначення, що ж таке критичне значення тесту, тому що коли б я запитала вас, що мається на увазі, кожен з нас мав би свою інтерпретацію. Отож, згідно з визначенням Лундберга, це є той результат, який свідчить про загрозу для життя пацієнта і тому є потреба негайних дій з боку клініцистів. Взагалі, згідно рекомендацій Міжнародного комітету по стандартизації в гематології, коли ми розробляємо СОПи по критичних результатах, варто в термінах прописати такі терміни, як істотно-патологічний результат, чим він відрізняється, для прикладу, від критичного результату тесту. Як і той, так і інший результат тесту, він буде свідчити про те, що пацієнту необхідно надати допомогу якнайшвидше, однак істотно-патологічний результат він не буде свідчити про безпосередню загрозу життю пацієнта. Друге, що ми мали би прописати, це визначити порогові показники сповіщень. Тобто, якщо є потреба або нижню, або верхню межу показника для сповіщення, або ж зміну показника в динаміці. Далі, що мала би прописати лабораторія, це, власне, скласти той список сповіщень, перелік тих аналітів, які ви вважаєте є критичними, і потребують якнайшвидшого оповіщення лікуючого лікаря. І наступне, дати визначення процедури ескалації. Якщо коротко, то, власне, це та процедура, якою ми маємо володіти, коли ми не змогли повідомити результати зацікавленій особі у певний встановлений проміжок часу. Це дуже важливо.
Тобто завдання у нас є, звідки брати інформацію по критичних результатах. Зрозуміло, щоб зорієнтуватися, де брати таку інформацію, щоб вона була достовірною. Питання стоїть не тільки перед нами, воно стоїть перед світовою спільнотою. І ось згідно опитування Міжнародного комітету по стандартизації в гематології, було опитано значна кількість лабораторій, а саме понад 600. І, власне, вони подали свої дані, звідки ж вони брали інформацію. Як правило, 50% це були дані з оглядів департаментів або опублікованої літератури. Також значна кількість лабораторій брала цю інформацію з міжнародних або ж національних керівництв, це було на рівні 35%. Все інше – це були протоколи інших лабораторій, рекомендації виробників, або ж були такі лабораторії, які взагалі не могли вказати ресурсу, звідки ж вони взяли ті дані. Дуже важливо, при формуванні листка сповіщень 64% лабораторій комплектували цей листок сповіщень разом із клініцистами. Відповідно, якщо ми говоримо про літературу, то що би я вам порадила, де взяти таку літературу, якщо у вас перед вами постане таке питання. Перш за все, можете скористатися стандартом Інституту клінічних і лабораторних стандартів, який так і називається «Менеджмент критичних та суттєво патологічних результатів». Всі ви знаєте, ті, хто стикалися з тим, де взяти такий стандарт, якщо офіційно придбати його на сайті, це вартує доволі багато коштів. У нас є така можливість, так як всі ми є членами ВАКХЛМ, а Всеукраїнська асоціація клінічної хімії і лабораторної медицини – це асоційований член Європейської федерації клінічної хімії і лабораторної медицини, то, відповідно, Європейська федерація клінічної хімії і лабораторної медицини надає нам можливість підписатися на участь в ФЛМ Академії. І якщо йде підписка від, там є дві функції: підписка індивідуальна і підписка від групи осіб. От якщо йде така групова підписка, то всі стандарти CLSI входять у річну підписку членів ФЛМ Академії і є абсолютно безкоштовними. Тому, кому постає таке питання, як придбати ці стандарти, можете скористатися такою функцією. Наступна стаття, яку я вам рекомендую, це абсолютно безкоштовно, в вільному доступі в інтернеті, може будь-хто нею скористатися. Власне, ця стаття – це є керівництво Австралійської асоціації клінічних біохіміків і Королівського коледжу патологів Австралії. І в цій статті докладно прописаний менеджмент і комунікація щодо результатів високого ризику у лабораторії. Останній перегляд, власне, був здійснений зовсім недавно, це був лютий 23-го року, тому сміливо можете користуватися тим керівництвом і використовувати його в своїй роботі. Окрім того, у нас є своє національне керівництво, яке вийшло у 2021 році, напевно, всі ви про нього знаєте. І в цьому національному керівництві також є один з пунктів, який описує, як можна працювати з критичними результатами і як їх повідомляти клініцистам. Якщо поділити весь менеджмент процесів на чотири таких основних етапи, то перший етап, який нам варто пройти з вами, це скласти, власне, той перелік та верифікувати критичні результати тестів. Як ми казали, для того, щоб скласти перелік, нам необхідно знати літературу, якою ми будемо користуватися, і ті цифри, які ми будемо подавати від лабораторії в клініку. Отож, для того, щоб з'ясувати, як налагоджені процеси по світу, і для того, щоб з'ясувати, як різні лабораторії здійснюють передачу критичних результатів, власне, Міжнародний комітет по стандартизації в гематології провів опитування 666 лабораторій. Це було в 2016 році, і в їхньому опитуванні географія була наступною. Тобто основна кількість лабораторій – це була Європа, 347, далі за чисельністю у нас Австралія, Східна Азія та інші країни світу. Коли вони опитали, які саме тести вважають критичними, то з'ясувалося, що тих тестів не так вже й багато, а саме, як правило, лабораторії повідомляли концентрацію гемоглобіну, кількість лейкоцитів, нейтрофілів та тромбоцитів. Згідно того опитування, бачимо, що Міжнародний комітет по стандартизації в гематології видав рекомендації по цих чотирьох основних показниках. І щодо гемоглобіну, для прикладу, то нижня межа становила 70 грам на літр, а верхня 200 грам на літр. Кількість лейкоцитів, нейтрофілів і тромбоцитів, відповідно, була встановлена нижня межа на рівні 2, 0,5 та 20-50 гіга на літр, а верхня 150 та 1000 гіга на літр. По гемостазіології тут у нас наступна ситуація. Так як багато гемостазіологічних тестів залежить від того, якими реактивами користується лабораторія, на яких антикоагулянтах є пацієнт, на чутливості тесту, то ICSH рекомендує Встановлювати межі для АЧТЧ локально, кожна лабораторія робить це в залежності від того, з чим вона працює. Міжнародне нормалізаційне відношення є на рівні від 4 до 6 одиниць, а ось для фібриногену встановлена тільки нижня межа. Тобто все, що нижче 2 грам на літр, може вважатися критичним результатом. Верхня межа для фібриногену не встановлена, так як фібриноген є поганим предиктором, і його концентрація, всі ми знаємо, зростає при багатьох патологічних станах. Також тригерами для повідомлення критичних результатів є виявлення в мазку крові бластів, паразитів, включно з малярією, шистоцитів і якщо ми ідентифікували бактерії. Тому вважається, що величину критичних результатів для АЧТЧ протромбінового часу МНВ обов'язково треба визначати разом із клініцистами, передбачаючи, за якого значення може виникнути кровотеча. Локальні межі нам необхідні, тому що всі ми користуємося різними реактивами. Також величина буде залежати, показника буде залежати від фармакодинаміки препарату. І, окрім того, зрозуміло, що багато пацієнтів нас, крім основного препарату, приймає паралельно ще різні ліки, тому це також може відображатися на результатах. Тому, коли я вам наводила ось ці цифри по ICSH, дуже хороше зауваження від Міжнародного комітету, що лабораторії мають використовувати ці дані тільки у якості рекомендацій, тому що варто брати до уваги локальну популяцію пацієнтів і також клінічні потреби, та цей список не є остаточний, в залежності від вашого бачення, від бачення вашого керівництва, від бачення клініцистів, у список можна включати також інші патологічні результати. По біохімії у нас, коли провели опитування і з'ясовували, які ж включати критичні результати, то тут розкид даних був набагато більший, ніж те, що стосувалося гематології і гемостазіології. Можна знайти в інтернеті ось цю статтю Кемпбелла, і, власне, вона є в вільному доступі, і в ній перераховані ті критичні результати, які, як правило, стосувалися щодо біохімії. Якщо говорити більш конкретно, то, як правило, з біохімічних показників повідомляли величину вмісту кальцію, натрію, калію, креатиніну, глюкози та інших, які є тут представлені на цьому слайді. Взагалі, якщо ми говоримо конкретно по цих аналітах, які я тільки що перерахувала, то Згідно повідомлень Королівського коледжу патологів Австралії, ми бачимо, що для натрію і калію відповідно встановлено як нижню, так і верхню межу. І відповідно нижня межа для натрію є менше ніж 120, для калію менше ніж 2,5. Верхня більше 150 і калію більше 6,5 мілімоль на літр. Для креатиніну у нас є тільки верхня межа більше 400 мікромоль на літр, а для фосфору є тільки нижня межа 0,3 мілімоль на літр. Щодо амілази, для прикладу, то нам також потрібна тільки верхня межа, і вважається, що критичним значенням є п'ятиразове збільшення активності ферменту вище верхньої референтної межі. Взагалі, коли ви подивитеся по літературі, то побачите, що ось ці циферки доволі значно відрізняються у різних лабораторій, у різних рекомендаціях. Тому приймати рішення ви будете виключно на місці, в залежності від своїх потреб. Як ми вже говорили, нам необхідно скласти список критичних результатів, і щоб скласти той список критичних результатів, ми повинні розуміти, яку інформацію надавати в цьому списку. Ну, перш за все, надаємо назву тесту, вказуємо обов'язково одиниці вимірювання аналітів. Далі прописуємо порогові сповіщення і важливо, щоб мали би бути встановлені часові обмеження щодо повідомлення результатів. Інколи є потреба включити додаткову інформацію для критичних результатів для різних груп пацієнтів. Маємо приклад, як виглядає табличка по сповіщенню критичних результатів. Власне, це той Королівський коледж патології в Австралії запропонував ось так оформляти той список критичних результатів. Що ми бачимо на даному слайді? Маємо аналіт, який ми будемо повідомляти, обов'язково вказуємо одиниці вимірювання. Далі у нас є верхня і нижня межа. Важливо, що ось тут, якщо поглянути на натрій, то в цій клініці вважають, що варто прописувати окремо нижню межу для дорослих і для пацієнтів, які є молодшими за 16 років. Маємо верхню межу однакову для цих пацієнтів і обов'язково прописаний тип комунікацій для первинної і вторинної допомоги. І ось ця буквочка Е, це означає, що комунікація мала би відбутися протягом 2 годин. Дуже важливо, коли б у вас були ось така колонка з коментарями, і, зокрема, те, що стосується натрію, і вважається, що це обов'язково до розгляду, звернути обов'язкову увагу, звернути посилену увагу для дітей, у яких встановлено гіпонатріємію.
Як ми вже говорили, інколи додатково може бути потреба у встановленні критичних результатів для різних груп пацієнтів. І, зокрема, маємо приклад з критичних результатів однієї польської клініки. Бачимо, що є критичні результати для трьох груп пацієнтів, тобто є окремі межі для дорослих, для дітей і для новонароджених. Окрім того, ми казали, що обов'язково мали би бути одиниці вимірювання аналіту, і бачимо, що в даному випадку для глюкози є повідомлення як в мілімолях на літр, так і в міліграмах на децилітр. Перший етап ми пройшли, наступний – це дуже складний етап налагодження алгоритму комунікації. Як, в принципі, працюють люди з повідомленнями критичних результатів і скільки часу вони на це виділяють собі. Згідно опитування, бачимо, що різні лабораторії витрачають різний час на повідомлення результатів. Отож, якщо ми подивимося на цю кругову діаграму, то бачимо, що близько 14% на повідомлення критичного результату витрачають близько 15 хвилин. 11% роблять це протягом 30 хвилин і, відповідно, 13-26% протягом години та двох. Але бачимо, ось тут є такий великий, значний зелений сегмент 34%. Це лабораторії не вказали чітко час, але сказали, що вони роблять це так швидко, як тільки це можливо. Так, перепрошую. Отож, яку інформацію маємо донести до зацікавленої особи? Перш за все, радять в лабораторії мати особину, яка буде проінструктована щодо того, яким чином передавати таку інформацію. Вона має представитись і при передачі інформації вказати ім'я пацієнта, який був обстежений, зазначити дату і час, і, власне, той тест, який виконали для зазначеного пацієнту, і результати тесту з одиницями вимірювань. Якщо є потреба, то можна вказати тип зразка, який був проаналізований, і референтний інтервал. Не завжди є можливість повідомити цю інформацію в чітко зазначений час. І якщо у нас прописаний час перевищено, то мусить бути в лабораторії налагоджена процедура ескалації. Яким чином налагодити цю процедуру ескалації? Якщо ми, в принципі, відкриємо наш стандарт 15189, четверту редакцію, то в пункті 7.4.1.3 у нас є, власне, вимоги щодо повідомлення тих критичних результатів, і, зокрема, в підпункті 7 прописано, що лабораторії повинні мати процедуру ескалації, коли відповідальна особа не може сконтактувати з лікарем, який скерував на дослідження. Яким чином радять налагодити ось цю процедуру ескалації у своїх установах? Цей скрін у нас з 2023 року, власне, ті останні керівництво по менеджменту та комунікації результатів високого ризику. І вони радять побудувати наступний ланцюжок повідомлення результатів за ескалації конфлікту. Перш за все, якщо ми контактуємо з тим лікарем, який скерував на дослідження, і не можемо сконтактувати з ним у чітко відведений проміжок часу, то ми мусимо контактувати з лікуючим лікарем. Наступною особою вони радять турбувати медсестру, яка турбується про пацієнта, реєстратора, і якщо немає відповіді від них, то, без сумніву, вся інформація передається в відділ невідкладної допомоги. Так як у нас пацієнти можуть бути всередині лікарні і вони можуть поступати зовні, то в нас в установі мусять бути розроблені дві різні процедури щодо ескалації конфлікту. Єдине, що хочу тут ще раз наголосити, що ось весь цей ланцюжок запускається тоді, коли ми не змогли сконтактувати з зацікавленою особою у чітко відведені терміни. Тобто відповідь має надійти на наше повідомлення у наперед визначені часові рамки. Останнє питання, яке би мало ми з'ясовувати по критичних результатах, це, власне, як проводити документацію. Що записувати і як записувати? Отож, 15189 просить від нас наступну інформацію про критичні результати тесту. Коли записати дату і час, коли ми передали цю інформацію, дані працівника лабораторії, який повідомив результат, і ідентифікацію реципієнта, тобто той, хто отримав ці результати, ідентифікацію пацієнта, результати тесту, і якщо у нас виникли якісь труднощі, то обов'язково їх занотовувати. Якщо ми вже налагодили цей процес у себе в лабораторіях, установі, то важливо подивитися, чи він направду дає нам якусь користь, і для того, щоб ми могли оцінити це кількісно, бажано запровадити індикатори якості. Яким чином можна облікувати наші результати і ефективність нашої роботи? Ми можемо порахувати відсоток критичних результатів, які не повідомили реципієнту, можемо обрахувати час повідомлення критичних результатів, можемо також порахувати відсоток критичних результатів, які передали в усній формі і отримали на них підтвердження, а також можна рахувати, для прикладу, незадокументовані повідомлення. Це як варіант, Ви з свого боку можете використати будь-які інші індикатори якості. Важливо, щоб ви могли проконтролювати те, що ви робили, і чи є насправді процес більш ефективним. Питання перегляду критичних результатів, без сумніву, буде поставати перед нами, тому як часто це робити? Знову ж таки, дані опитування, як це роблять у світі. Кожного року критичні результати переглядають приблизно 40% лабораторій. Раз на 2 роки це близько 22%, раз на 3 роки близько 7%. Як часто нам це робити? Згідно рекомендацій, зрозуміло, що виходять нові дані, у нас з'являються нові технології, то варто переглядати і поновлювати список критичних результатів кожних 2 роки, або ж частіше, якщо у нас є нова інформація. Внутрішній аудит згідно плану проводимо і робимо це принаймні раз на рік. Скільки часу зберігати записи? В Австралії це як мінімум 7 років для дорослих пацієнтів, а у педіатрії може бути навіть довший термін. Все це залежить від тих вимог, які є в країні на даний момент. Отже, ми говорили з вами про критичні результати тесту, обговорили дуже багато показників, а взагалі, коли проаналізувати, які ж критичні результати тесту найчастіше повідомляють, то маємо таких два яскравих приклади. У Сполучених Штатах Америки критичними результатами вважаються калій, натрій, кальцій, кількість лейкоцитів, тромбоцитів, АЧТЧ, протромбіновий час і концентрація гемоглобіну. В Європі цих критичних результатів є набагато менше. Як правило, більшість лабораторій у Європі повідомляють концентрацію калію, натрію і концентрацію глюкози. Ще одне питання, яке постає над нами, як оформити стандартну операційну процедуру по критичних результатах. В інтернеті є багато різних прикладів. Зокрема, тут я зробила скрін для стандартної операційної процедури, яку розробила Всесвітня організація з охорони здоров'я, також є в вільному доступі, можете нею користуватися. Працівники нашої кафедри опублікували статтю по критичних результатах медичної лабораторії, скрін перед вами, стаття в вільному доступі. Також до вашої уваги, якщо комусь цікаво, можете собі її знайти і знайомитися з нею. Без сумніву, безпека пацієнтів в значній мірі залежить від ефективного менеджменту критичних результатів дослідження, а документація процедури комунікації з клініцистами та надання інформації про критичні результати дозволить прослідкувати процедуру їх утримання.
Хочу подякувати вам за увагу. Бережімо себе, дбаємо про наших пацієнтів і пам'ятаємо про те, що кожен з нас потенційно може бути тією особою, яка в певний день потребуватиме своєчасної медичної допомоги. Дякую всім за увагу.
Дякуємо, пані Ганно, за дуже чудову презентацію, за такий гарний огляд щодо критичних результатів. Чи будуть якісь питання, колеги? Дякую.